Ще одне маленьке, гарненьке містечко.
Поверніть ліворуч.
Машини стоять, продаються з вивісками, що по чому. Ну, ціни немає, є тільки номер телефону, пробіг і рік.
Через триста п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Деякі люди дивляться з, з великим здивуванням на українські номери, а деякі дивляться і посміхаються, і показують палець вверх.
Поверніть праворуч.
П'ята красунька. О, <laughs> таксист не щось дівчину з дитиною не пропустив, вона його матюкає на польській.
Через триста п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Ну, за це він може і склопотати мандат, і карні пункти. Пішохідний переход. Це не в Україні. Хоча і тут людей на пішохідному збивають.
Візьміть праворуч.
Ще одне маленьке гарне містечко приїхали. Даже можна сказати не містечко, а села. Але в цих селах все є. По декілька заправок, мийок, маленькі заводики, де люди не виїжджають до міст, а працюють на, мі... на місцях.